Ой, може хтось вискочить? Живенький? Звідки зайчик? Що це?
Автограф.
Так. Ви бачите? Тут побажання, ми зараз прочитаємо. А що це, діти?
Прапор України.
Так, це наш прапор, на якому розписалися наші захисники та ще й написали побажання. Любі наші діти, ми дуже вдячні за теплі слова підтримки. Вітаємо вас з Новим роком та Різдвом. Бажаємо гарно вчитися та з повагою ставитися до своїх вчителів. Слава Україні!
Героям слава!
Так, Янець, Лев, Береза, Америка, Заєць, Баку, Вікінг. Так, ви знаєте, що це в них такі позивні є. Так. Боже, як всього багато. О! Ой, тут дуже багато всього. Дякуємо нашим любим захисникам. На сьогодні, на жаль, не всі діти нашого третього Б прийшли, бо захворіли. Тому я хочу від імені всіх наших учнів нашого третього Б класу, від всіх учнів нашого ліцею, від всіх учнів міста Одеси та всієї України подякувати нашим любим захисникам за їхню мужність, за їхню силу, за те, що ми можемо спокійно спати вночі, за те, що ми можемо ходити до школи, вчитися. І ми дуже щасливі, що наші янголи, наші листи долетіли до вас, любі наші захисники, і віримо, що вони вас будуть оберігати. І я, як вчителька, даю вам ось таке завдання. Дорогі наші, одне найголовніше завдання для вас – повертайтесь додому живими. Ми дуже чекаємо.
Щиро дякую.
Не хвилюйтеся.
Щиро дякую нашим захисникам, що передали нам, нам такий сюрприз.
Любі захисники, дякую вам за те, що нас захищаєте.
За солодощі, за те, що ми можемо спати спокійно вночі.
Дякую вам дуже велике за такий великий подарунок. Дуже дякуємо вам за такі великі подарунки та дуже дякуємо вам за прапор. Дуже дякую вам за прапор, щоб ви повернулися додому живими і щоб ви ніколи не здавалися.
Щиро дякую, наші захисники. Дякую за подарунок, дякую за прапор. Дякую, що захищаєте нас.
Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх.